Привіт усім! Сьогодні будемо говорити про пунктуацію, але не так, як у підручнику. Знаєте, нудно і з купою правил. Ні, ми перетворимо її на потужний інструмент, який допоможе будувати чіткі та зрозумілі речення. Давайте почнемо з чогось, що бачили, мабуть, усі. От уявіть, стрічка соцмереж, і там такий допис, написаний, ну, дуже швидко, суцільний потік свідомості. Ну що, хаос, правда? А наше завдання сьогодні – стати такими собі архітекторами речень і збудувати з цього щось справді міцне, елегантне і, головне, зрозуміле. Гаразд, почнімо. Розділ перший – правило терезів. Зараз поговоримо про коми і той самий сполучник «і», з яким завжди стільки мороки, особливо, коли він з'єднує схожі частини речення.
Подивіться сюди. Зліва типова помилка, яку багато хто робить. Справа, як насправді правильно. Різниця всього в одній комі, але саме в ній вся логіка.
А щоб це зрозуміти раз і назавжди, є класна аналогія. Називається синтаксичні терези. Уявіть собі, головне речення – це основа, на якій все тримається. А дві підрядні частини – це шальки терезів. Вони рівні, однакові за вагою. А сполучник «і» – це та сама перекладинка, яка їх з'єднує і тримає в рівновазі. І що буде, якщо ми поставимо туди кому? Правильно, рівновага порушиться. Вона там просто зайва.
І цей фокус працює тільки тоді, коли ці підрядні частини однорідні. Що це означає? А те, що вони ніби близнюки, відповідають на одне й те саме питання від головного слова. Наприклад, «Я знаю, що, що весна прийде», і «Я знаю, що, що буде тепло». Бачите? Близнюки.
Коротше кажучи, якщо у вас є дві частини-близнюки, які з'єднує один єдиний сполучник «і», все, жодних ком між ними. Сполучник сам чудово впорається зі своєю роботою.
Гаразд, з цим розібрались, рухаємося далі. А що робити, коли речення стають, ну просто величезними і заплутаними? Іноді звичайна кома – це як тоненька ниточка, вона просто не витримає навантаження.
І тут нам на допомогу приходить серйозніший інструмент – крапка з комою. І знову аналогія. Уявіть, що підрядна частина – це така довжелезна кімната, в якій вже повно меблів, якихось речей, тобто своїх власних ком. І щоб випадково не переплутати вихід з цієї кімнати з входом у наступну, нам потрібна не просто двері, а така собі товста стіна. Оце і є крапка з комою.
То коли ж її використовувати, цю товсту стіну? По-перше, коли підрядні частини дуже великі. По-друге, коли всередині них вже є свої коми. І по-третє, коли ці частини за змістом трохи віддалені одна від одної. Крапка з комою тут працює як чіткий і надійний роздільник.
Коротко і ясно. Крапка з комою – це наш інструмент для великих і складних конструкцій, там, де звичайна кома вже не справляється. Це, знаєте, такий собі знак пунктуаційного майстра, який показує високий клас. А тепер увага! Справжній лайфхак – метод, який допоможе розібратися з однією з найхитріших пасток у пунктуації. Що робити, коли поруч опинилися аж два сполучники, наприклад, що коли? Називається цей метод метод пальця. Все геніально просто. Крок перший. Беремо і подумки або й справді пальцем закриваємо ту частину, яка починається з другого сполучника. Просто викидаємо її на хвилинку. Крок другий. Читаємо те, що залишилося. Давайте одразу на практиці. Ось речення. Він знав, що коли прийде, то всі зрадіють. Отже, закриваємо пальцем «коли прийде». Що виходить? А виходить у нас «він знав, що, то всі зрадіють». Щось не те, правда? Речення просто розвалилося. А все через маленьке слово «то». Воно тут працює як якір, який тримає всю конструкцію. І без середньої частини цей якір просто висить у повітрі. Підсумовуємо. Якщо після того, як ви прибрали середню частину, речення зламалося, звучить дивно, кому між сполучниками ставити не треба. Все просто. І ось вам візуальна підказка, таке собі правило «то», «так». Якщо далі в реченні є ці слова якорі «то» або «так», коми між двома сполучниками не буде. А якщо їх немає, сміливо ставте кому. Працює безвідмовно. Ну що ж, ми озброїлися купою інструментів. У нас є терези, товсті стіни і навіть метод пальця. Час стати справжніми редакторами і повернутися до нашого першого речення. Пам'ятаєте той допис із соцмереж? Ось він, наш пацієнт. Я люблю, коли падає дощ і коли гримить грім, бо тоді можна сидіти вдома. Завдання – застосувати все, що ми вивчили, і навести тут ідеальний лад. А ось і правильне рішення. Давайте розберемо. Я люблю, кома, коли падає дощ і коли гримить грім, ще кома, бо тоді можна сидіти вдома. Чому так? Перша кома після «люблю» відокремлює головну частину. Далі, коли падає дощ і коли гримить грім. Це ж наші близнюки, з'єднані сполучником «і», а значить, згадуємо правило терезів, кома між ними не потрібна. І остання кома після «грім» закриває весь цей блок із двох близнюків і відокремлює його від наступної частини. І подивіться, як змінилося речення. Це ж не просто про граматику. Воно стало чітким, логічним, його легко читати і приємно слухати. Ось у чому справжня сила грамотної пунктуації. І наостанок хочу, щоб ми задумались. Пунктуація – це просто набір якихось застарілих, нудних правил, чи може це щось більше? Може це музика наших думок, яка дозволяє їм звучати чисто і гармонійно? Подумайте про це.